Тривожній вечір і ранок, тривожний зволений світанок. В тривозі день гудуть сирени, ти як летять слова від мене. Чи ти святкуєш у рідній хаті, чекаєш звідки від солдата, чи ти в бою, а чи в безпеці, найважливіші звичні речі. Уся країна стала домом, болить усім це так знайомо. Де боротьба за незалежність в нашій історії не вперше. Та ворогам не подолати, народ вміє об'єднатись, і зуміє знищити вражину. Щоб була вільною Україна, тож незалежна сильна і вільна, вітання від дочки й сіна. Приймай рідний з любов'ю, ми завжди разом з тобою. Ми приворісці козацького роду, а нашому роду нема переводу. А нашому роду рости й бояти. А до сонця тягнуть із беревінку Ой, вродо козацька, яка буде славна. Ти славишся вроду, козацька, віддавна. Тому? Воїну, лицарю славний. Ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу зли не позирився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний, українське воїне, нащадок славних козаків. Щастя та любові вам до життя та до своєї долі. Що до нашого ворогу, щоб здобули мир і перемогу. Ви захищали, у боях навчились все те, заради чого народились, Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довго вам ударуну. Гарненьку сукню намистий камуфляж, і не цікавить нині ні мода, ані пляж. Вони в серебороні і напередовіть багато в Україні сміливих героїв завжди голубе, буде хай над головою і красою Степовою. Добавався, щоб завжди, не зустрічав, ти біди. Був веселим і відважний, сильним, мудрим і поважним. Україна святкує славне свято, це свято чоловіче, твоє це свято брате, це свято тих, хто ладить, будь-яку хвилину, родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій вкрути. Будь що тобі, хай буде, мій брате, до снахи. Хай множиться здобутки, життя хай процвітає, Покровом Божа матір тебе хай огортає.